Привітики, друзі! Доброго вам сонячного суботнього ранку. У нас нарешті розпогодилося. Вчора цілісінький день лив дощ, було мокро, <laughs> було не дуже приємно. Сьогодні сонечко, тож з гарним настроєм йдемо на каву. І сьогодні будемо цілісінький день гуляти по місту. Ну, так в планах. А далі побачимо, як воно складеться. Вихідний день, тож чому сидіти вдома, якщо можна цілий день гуляти по місту, щось цікаве дивитися, можливо, щось смачненьке з'їсти. Отож, беру вас з собою в сьогоднішній день, в сьогоднішній влог. Сьогодні ми йдемо в ось цю кав'ярню Лапін. Вона не так давно відчинилася, декілька тижнів як, але будувалася вона на наших очах. Ми тут ходили постійно і будували, будували, нарешті закінчили, і ми можемо сюди зайти. Цікаво оформлена кав'ярня, тут в них символ зайці, ось такий великий надувний заєць. І он ще заєць, який перевернув стаканчик з кавою. Що, Аліса, там той зайчик, що він зробив? Він каву перевернув, той зайчик. Так.
Ой, подивись.
Ой, а другий виліз на стакан. Хм.
Де ще нога? А тут більше немає.
Які лами класні.
А вот так, ось снимати.
Я думаю, діткам так можна робити. М, тут різні булочки, смаколики продають. Ось такі плет-, плетіночки по тридцять тисяч. Ось такі булочки по п'ятдесят. Це така пекарня, де є купа-купа різного смачного. Тут і по шістдесят тисяч, ось ці по дев'яносто, тут дорожчі. М-м-м. Ох, як же тяжко стриматися, щоб не купити собі якусь вкусняшечку, якийсь смаколик. Бо тут всього скільки цікавого. І там ще стіл зі смаколиками, і тут ще різні тістечка, тортики. М-м-м. Привітики! Оце смакоти тут скільки, правда? Покажу вам, що замовила сьогодні. Аліса взяла ось таку булочку. Жені просто взяла каву з молоком, те, що він полюбляє, а собі взяла ось такий синій блакитний чай, ось так він називається, Blue Milk Tea with Cheese Cream. Дуже цікаво мені було спробувати, що воно таке, тож будемо зараз дегустувати.
Тут є і другий поверх, тут багато різних столиків, диванчиків, зручних, м'яких місць, де можна посидіти. Ось так виглядає зверху. Це все тут дуже багато смаколиків. Просто я не, не змогла втриматися і таку булочку придбала. І думаю, а де ж моя дитина? Поки я це все вибираю, Аліса завжди ходить за мною хвостиком. Це ось до першого вересня підготовка до Дня Незалежності. День Незалежності з другого до дев'ятого будуть в'єтнамці святкувати. Ось, тож, повертаючись до моєї дитини, виявляється, тут є кідзон. І моя Аліса тут собі грається, проводить весело час. Аліска! Аліса! Привітики! Давай сюди свій рюкзак. Давай я рюкзак заберу. Ох! Обережно, бачиш, як слизько дівчатка впали? Давай мені свій рюкзак. Аліса, давай рюкзак я заберу. Хай буде з тобою. Тобі тут весело? Ти гарно проводиш час? А я тобі там смаколика купила. Ага. А що в тебе там є в косметичці? Покажи мені. Ага. Та все, Алісі не цікаво. Ні смаколики, ні те, що я їй пропоную. Так, я йду до наших і буду зараз пробувати дегустувати ту вкусняшку, що я купила. А як на мене, тут трішки загучна музика. Слухайте, він такий смачний. М-м. Оця блакитна частина, вона, знаєте, ніби якийсь насичений зелений чай. Дуже смачно, мені дуже подобається. А зверху сир такий, він з сольоним, таким злегка сольоним відтінком. Мені, мені дуже сподобалось. Його треба все разом розмішати. Я спочатку окремо спробувала все. Тепер це все розмішаю і все. Я пішла смакувати, повертаюся до друзів. Слухайте, кав'ярня наскільки прикольна, тут так класно. І тут, ви не повірите, дивіться, є ось така зона, де можна просто сісти, стільчики собі, тумбочка, щух-щух, навести марафет, великі зеркала. Дуже зручно, дуже комфортно. Ось там ще одна є зона е, зайців. Ось цих я вам показала, і того пончика показала, і ще є одна фотозона, зараз вам покажу. А тут є ще один зал. О, тут більш спокійніше. Не така гучна музика, тут менше людей. Там ось таке величезне панорамне вікно. На дорогу можна сидіти, споглядати так. До речі, тут спокійніше. Наступного разу потрібно сідати тут. Хоча тут не, не такі зручні стільчики. Вони зручні, але там просто диванчики. Там зручніше. І ось так сидиш і дивишся на дорогу, як всі їздять, їздять, ходять. Класно.
Тут, до речі, можна собі безкоштовно налити лимонад. Тут є лимонад. Ось цій кав'ярні. Дуже круто. Зараз це і зроблю. Чого ні? Чик, спробуємо. Ні, одною рукою не вийде. Ось тут ще така цікава інсталяція. Всякі м'які іграшки, сидіння, на яких можна посидіти, кульки там є. Ні, з собою брати їх не потрібно. І ось така парасолька, яка імітує дощик. Дощик з квітів. Бачила, Аліса, яка краса, як гарно зроблено. Можна гарну фоточку зробити. Не хочеш? Ну, ходімо. Угу. Скоро вже буде свято, День Незалежності, тож подивіться, як поприкрашали вулиці. Вулиці всі в прапорах. Прапор В'єтнаму, черво... на червоному полотні жовта зірка та серп та молот, символ комуністичної партії. Ось так прикрашають завжди перед великими святами. Ну, не тільки перед святами, у багатьох кав'ярнях вони і так просто висять прапори та такі прапорці невеличкі. А перед святами повністю отак всі вулиці встановлюють, бачите, це ціленаправленно отак встановлені прапори. Готуються до свята. По плану у нас сьогодні шопінг, запланували пройтися по магазинах, щось цікавенького подивитися. Можливо, якщо щось сподобається, то й купити, тому що ой, душа потребує якогось розвантаження, якогось шопінгу, перемикнути свій фокус уваги на щось інше. Можливо, це хоч трішечки врятує ситуацію і якось трішки розвантажимося, прогуляємося, знаєте, воно зміна обстановки, бо така рутинність щодня, хоч ми там кожного дня і виходимо на каву, все рівно воно вже увійшло в таку рутинність, то хочеться чогось іншого.
А я не почитав, що тут cool написано. О, дякую. Тут прохолодно, так? О, а.
Так. Ми зайшли в такий цікавий магазинчик одягу. Є тут що подивитися, є ось такі сорочечки. Те, що я полюбляю. А ну цікаво, скільки це коштує? двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Хм. Ну, така вона трішки, трішки як пластикова, але дуже багато цікавих речей тут.
Так, така штука.
Потрібно звернути увагу.
Ну це великий, у Росманці було менше.
Так, сьогодні я нічого собі не підібрала, але дуже багато цікавих речей. Я хочу собі щось таке більш тепліше. Ну, я маю на Угу.
О, до речі, оця, дивись, яка класна. Блін, по якості дивись, вона яка. Скільки вона коштує?
Зараз ми подивимося.
Блін.
Тут п'ятсот двадцять тисяч.
Ой, дивись, вона вишита.
Угу.
Блін, як одразу, да?
Угу. І по якості відчувається дуже така. Ось ця вже оці не такі, а оця одненька висить така цікавенька, цікавенька. Я хочу собі вже таке щось на більш прохолодний час, якісь штанці, якусь кофтинку.
До речі, шорти теж непоганські на кожен день. Ну, це тільки зняти і тягати на кожен день.
Угу. Так, так, двісті тридцять п'ять тисяч також невеликі гроші.
Ну, не було.
Ну, не біленькі на кожен день, а ось такі сіренькі, біжеві можна взяти. Бо чорненькі.
І вони легенькі, подивись.
Так легенькі, так тоненькі, хорошенькі. Так, ми зайшли ще в один магазин. Це ми частенько заходимо. Тут дуже багато різного одягу, сумки різні, є що вибрати, якісь хустинки, шарфіки. А, тож, є де поритися, є що повибирати. Поки що я собі ще нічого не придбала, навіть нічого не поміряла в цьому магазині. Сподіваюся, що щось можна цікавеньке буде собі подивитися. Дивіться, як заманюють до себе на знижки в магазині. Магазин окулярів. Жовто-блакитний ось один хлопчик, а там блакитний інший. <laughs> Ну і як завжди, по традиції, ми дійшли до Go, до супермаркета Go, до торгівельного центру. Тож і продуктів потрібно буде сьогодні трішки закупити. Давай скоренько, скоренько. Потрібно зробити закупи, але спочатку пообідати. Тут, як завжди, в Go є їхня кухня, різні страви, напої. Тож ми зголодніли вже. Тож домовилися, що спочатку йдемо обідаємо, а потім будемо робити закупи. Як завжди, в Go я купую те, що я не можу купити в міні-маркетах, які поруч з нашим будинком. Ну і <laughs> якщо бачу, що є те, що мені, в принципі, необхідне, то також швиденько накидаю в кошик. Хочу взяти вермишель швидкого приготування. Щось не бачу те, що ми завжди беремо. Фобо. Фобо.
Все розібрали, все з'їли чи що? Хочу спробувати фобо ось цього бренду Чинсу. Вони виготовляють м, різні соуси, кетчупи. Здається, таке я ще не брала. Цікаво буде спробувати щось тут з імбирем. Імбир намальований, тож, думаю, має бути смачно. вісім дев'ятсот це коштує. Ви тільки подивіться на цю Алісу. Аліса, як там справи? Все добре?
На, сильно є.
Добре, а де жовта?
Що таке?
No, thank you.
Вона що питала?
Торбинку пропонувала нам. Швиденько вам покажу все, що ми придбали в супермаркеті. Набрали цукерок. Це взагалі не моя ідея, я так не роблю, але ж ми цього разу були з Женєю, а Женя набрав для Аліси цукерок. Потім у нас зуби ремонтуються і так далі. Дві великі ось такі пачки желейних цукерочок, по пів кілограма кожна пачка. Ну, я сподіваюся, що це ми будемо розтягувати це задоволення. Одна пачка ось таких цукерочок, ну, типу карамельки з якимось наповненням полуничним. Вафлі, це Женя любить, і до них щось ще додавалося, якісь ось такі печивко таке. Я колись його окремо купувала, воно мені не дуже смачне, тож, ну, це просто як додають як бонусне таке, то, ну, хай буде. Можливо, коли не буде нічого солоденького вдома, тоді можна буде його з'їсти. Буде таким бонусом. Так, це я вам показувала ось такий суп фобо. Це щось новеньке, я таке ще не купувала, не брала. Тож вирішила взяти, спробуємо. Звичайні макарони я взяла е, три пачки, бо в нас закінчилося, вже немає. Великий багет. В Гоу він мені найбільш, найбільш смачний, тож завжди, коли буваємо в Гоу, його беремо. Але його треба розрізати і сховати в холодильник, тому що він дуже швидко пліснявіє. Якщо його не з'їсти, а в нас хліб ще є, я вчора в Мунмілк купувала, потрібно покласти в холодильник. Так? Я взяла ось такі огірочки невеличкі, вони смачні. Любимо такі. Цього разу взяли ось виноградик. Була непогана ціна навіть на виноград сорок п'ять тисяч. Якось на базарі по сорок брала, але й сорок п'ять також непогана ціна. Три авокадо я взяла, бо в нас закінчилося, а на базарі я сьогодні вже не потраплю, на базарі то дешевше. В супермаркеті по чому? По двадцять два п'ятсот були, а на базарі я брала по п'ятнадцять, по двадцять беру на базарі, ну, по п'ятнадцять вже є ціни, тож можна шукати.
Давно ми не купували сосисочок, цього разу вирішила взяти. Ось такі ми любимо. Вони, мабуть, найсмачніші із всіх, які ми пробували. Бутчер називаються. Раніше часто купували, а потім перестали купувати, а зараз я побачила, захотілося, тож взяли одну пачку. Я ось взяла два пакети курячого філе на, там, на дев'яносто чотири, на шістдесят вісім тисяч. Це буду покладу в морозилку і по необхідності буду щось готувати. Е, так, я собі взяла ще ось таку маску для обличчя в супермаркеті і два брусочка мила. Ось це були всі наші закупи на сьогодні. шістсот шістнадцять тисяч дон на це все ми витратили. Забула вам ще показати Кока-Колу. Це ми коли обідали, то одразу її взяли в супермаркеті, потім запивали. Ось такі в нас сьогодні були закупи в Go. Так, друзі, ну що ж, я завершую і дякую вам за те, що в цьому відео були з нами. Сподіваюся, вам така прогулянка сподобалася, була до смаку. Ви весело провели з нами час, не сумували. Тож дякую за те, що переглянули це відео і хочу вам побажати гарного дня. Бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.